Афірмації для третьої чакри. Я є. Я є. Я є сильна, впевнена. Я цінна. Моя воля сильна. Я поважаю себе. Я поважаю інших. Я достатня. Я уже по своєму праву народження і свого народження я достатня. Я достатня по праву свого народження. Я достатня. Я є достатня. Я є достатня. Моя воля сильна. Я сильна. Я сильна. Я сильна. Моя воля сильна. Я поважаю себе. Я поважаю інших. Я достатня. Я цінна. Я самоцінна. По праву свого народження я уже саме така, як потрібна. Я цінна. Я достатня. Я відпускаю усе чуже. Я відпускаю усе не своє.
Я відпускаю усе чуже. Я приймаю лише своє. Я приймаю своє. Я відпускаю чуже і приймаю своє. Я відпускаю чуже і приймаю своє. Я усвідомлюю свою волю. Моя воля сильна. Я усвідомлюю свою волю. Моя воля сильна. Моя воля сильна. Я достатня, зцілена, щаслива. Я поважаю себе. Я поважаю своє тіло. Я люблю себе. Я люблю своє тіло. Я сильна. Моя воля сильна. Я приймаю дисципліну у своє життя. Я даю місце дисципліні у своєму житті. Дисципліна мене направляє у потрібне русло реалізації, прояву, впевненості, досягнення цілей, завдань. Я прокладаю собі дороги у благосну реалізацію, у прояву своєї волі, не перекриваючи волі інших, не перекриваючи і не втручаючись у волю інших. Я допомагаю собі, світу, людям на тому рівні, на якому потрібно, корисно, безпечно.
Моя воля сильна. Моя воля сильна. Моя воля сильна. Я впевнено йду до своїх цілей. Я досягаю цілі, завдання, мету. Я йду щасливо по життю. Я люблю себе, я люблю життя. Я зцілюю свою долю і прокладаю благі шляхи для своєї реалізації, місії, долі, зціленої долі. Мої шляхи, дороги вільно відкриваються для мене, моїх завдань, цілей, місії. Я йду своїм шляхом у мирі із собою, світом, і з вдячністю до себе, людям, світу. Я йду у свою реалізацію, досягнення цілей, завдань, місії, благим, теплим, легким, радісним, зцілюючим шляхом. Я мир, я злагодженість, я любов, я задоволеність, я воля, я істинність, я достатня, я цінна.
Я поважаю себе, я поважаю інших. Я достатньо. Я сильна, я любляча, я щаслива. Я дисциплінована, і мені в цьому добре. Я приймаю дисципліну у своє життя, і мені добре. Я люблю себе, люблю інших, і мені та іншим добре. Я воля, я є, я своє і по своє. І я вдячна. Я вдячна. Я вдячна.